Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми, Сучек Василь Миколайович та Сучек Микола Миколайович, представники компанії ProPole. Друзі, ми зробили ребрендинг нашої компанії, і тепер ми не Агрейн, як всі до нас звикли, а ProPole. І от ProPole, про стан озимих культур, які ми маємо на сьогоднішній день, дорогі друзі, ми з вами і будемо говорити. Питання актуальне. Більшості аграрії, більшості ситуація на полях стикнулися з тим, що тільки зараз наші посіви почали сходити, входити у фазу два-три листочки. І е, що нас очікує попереду, яка ситуація на полі, ми сьогодні з, ви, з Василем Миколайовичем і будемо говорити з вами. Друзі, е, щоб зрозуміти стан, в якому зараз перебувають наші рослинки, давайте трошки е, заглянемо в предісторію, в якому, в якій ситуації нам доводилося сіяти. А сіяти, дорогі друзі, нам доводилося вкрай несприятливих умовах. Додайте, що на середину вересня, коли прийшли оптимальні терміни посіву, ми мали жорстку ґрунтову посуху, нестачу вологи як у посівному, при посівному шарі ґрунту, так і в метровому. І от така жорстока нестача вологи, плюс е, достатня кількість днів з вітрами зумовили пересушення посівного шару ґрунту. Дорогі друзі, на момент проведення сівби у шарі ґрунту від нуля до десяти сантиметрів ми мали після такого класного попередника, як горох навіть, ми мали тільки від шести до одинадцяти міліметрів. А після соняшнику, друзі, взагалі ґрунт був практично сто відсотків сухий. Ми мали до шести міліметрів продуктивної вологи за умови, що для отримання дружніх сходів нам треба від п'ятнадцяти до двадцяти міліметрів. Але нам доводилося сіяти в такий е, пересушений ґрунт. І на сьогоднішній день ця ситуація нестачі вологи, вона в нас і сказалася на посівах. Оця кількість опадів, яка в більшості випала в двадцятих числах жовтня з другої по третю декаду жовтня, вона практично зараз і зумовила утримання сходів. Тому на переважній більшості посівів на сьогоднішній день ми і маємо фазу початку отримання сходів до е, значить, другого, третього листка. Колеги, там, де в нас були локалізовано, випадали опади, да, є поля, де ситуація краща. І це вже в залежності від строків посіву. Особливість цьогорічної осені, що опади, вони носили локалізований характер.
І на тих полях, на тих регіонах, де їх випадала навіть мінімальна кількість до одинадцяти міліметрів, там сходи ми отримали раніше. Де сходи отримані раніше, там посіви перебувають вже на початку кущення, утворено від півтора до трьох з половиною пагонів, і там посіви значно кращі. Проте ще раз підкреслюю, друзі, в більшості посівів в нас зараз перебувають з вами на початку е, сходів, фаза два-три листочки і початок кущення.
Хочу ще раз звернути вашу увагу, колеги, на даному полі, де ми зараз з Миколою Миколайовичем, ранній посів. Це посів після озимого ріпаку. І зверніть увагу, у нас пшеничка всього-навсього має два листочка. Другий листок тільки утворюється.
Дорогі друзі, хочемо сказати, що це найгірша фаза для входження пшениці у зиму. Це найгірша фаза для припинення вегетації. Річ у тім, що для нашої зони припинення вегетації, якщо брати середньобагаторічні дані, якраз припадає з тридцятого жовтня по п'яте-десяте листопада. От, не, не приведи Господь, якби в такій фазі припинилась вегетація, а ми знаємо, що пшениця для успішної перезимівлі повинна пройти ще сорок-сорок п'ять днів вегетації для того, щоб накопичити цукри. Оце перший етап загортування, вегетативний розвиток, накопичення цукрів так, щоб тут в листках і вузлі кущення було накопичено не менше тридцяти відсотків цукрів. Оце ця подушка міцності, яка й дозволяє рослинам успішно перезимовувати. У нас питання, друзі, чи буде у нас ще додатково у цих сорок днів вегетації, щоб рослинки ще підтягнулися? Із позитивних моментів скажу, що зараз оця кількість дощів, що випала, а ми маємо на деяких регіонах і під тридцять міліметрів опадів, вони зволожили наш шар до десяти міліметрів. Зараз рослини в активному рості, вони швидко формують вегетативну масу, йдуть ростові процеси і, звичайно, йде накопичення цукрів. За довгостроковим прогнозом, приблизно нам обіцяють досить теплий листопад. Я думаю, що оця ситуація суттєво покращить стан наших посівів. Тепер трішки щодо практичних порад про подальшому догляду і контролю за станом посівів озимих культур. Друзі, перше, наголошую, якщо у вас посів саме в такому фа-, саме в такій фазі буде зупиняти вегетацію, ще раз говорю, це найгірша фаза для перезимівлі. От бачите, рослинка живиться зараз від ендосперму насінини.
Цей ендосперм фазу три листочки вже використаний. Тобто подушки від материнської насінини вона вже поживи отримувати не буде. Проте радує те, що на сьогоднішній день ми маємо досить добре розвинену кореневу систему.
Отже, колеги, ми прийшли з вами на поле, оцінили ситуацію, які подальші наші кроки. Зрозуміло, що в першу чергу ми повинні забезпечити е, хороше, добре розкущення рослин. Кущаться рослини у нас будуть під дією нітратного азоту. Ми повинні забезпечити не менше двадцяти кілограмів на гектар нітратного азоту на піщаних ґрунтах і мати не менше ніж п'ятдесят кілограмів на глинистих ґрунтах. По срокам внесення нітратного азоту. Колеги, оцінюємо його вміст зараз в, в, в ґрунті. Якщо у нас немає, не зроблено агрохімічного аналізу, то тоді дивимося на прогноз температур або на зону, де ви розташовані. Якщо у вас є умова хорошої м'якої зими, нітратний азот вже можна зараз вносити. Тому що, чому так? Тому що під дією нітратного азоту рослина дуже погано, скажімо так, засипає. Але м'яка зима, нічого страшного не буде. Якщо у нас більш жорсткі умови, якщо господарство розташовані більш північніше в Україні, то тоді переносимо цей захід на лютий місяць.
Дорогі друзі, продовження того, що сказав Василь Миколайович, коли ми з вами говоримо про осіннє внесення або про осіннє підживлення озимої пшениці, не забуваємо, що ключовим фактором, який нам дозволяє підживлення робити, це все-таки наявність продуктивної вологи. Недоцільно або буде від'ємний ефект, якщо ви будете сипати добрива на сухий ґрунт. Річ у тім, що в умовах нестачі вологи, якщо ви всипете сухі добрива, то добрива будуть виступати конкурентом за вологи. В них вологоємкість більша, і вони відтягнуть на себе всю продуктивну вологу.
Так.
Тому, крім, е, крім прогнозу по достатній кількості ефективних температур, дивимося ще і на наявність вологи і очікувані опади, які в нас мають бути. Ще раз наголошу, щодо доцільності зараз цього агротехнічного прийому проведення, да, він зараз буде ефективний за наявності продуктивної вологи. Вам треба допомогти рослинкам накопичити пластичні речовини і, як казав Василь Миколайович, запустити процес кущення.
Так, тому е, на Якщо буде якась аргументація, що да, у нас буде багато снігу, буде, знов-таки може випасти і піти багато вологи, буде він вимиватися. Колеги, наголошую, двадцять-п'ятдесят кілограм. Тобто це в середньому від п'ятдесяти до ста кілограм аміачної селітри. Це не є основне підживлення. Це всього-навсього провокування рослин на кущення.
Ця коренева система, на який день ми сьогоднішній день маємо її розвинути, вона дозволить забрати і встигнуть рослинки ефективно його використати. Тим більше, що на сьогоднішній день продуктивна волога в нас ще є.
Обираючи добриво, старайтеся взяти аміачну селітру, а ще краще вапнякову аміачну селітру. Часто ми не враховуємо наше співвідношення між кальцієм і магнієм в ґрунті, наш недостаток кальцію в ґрунті. І можемо спостерігати таку картину, як ранньою весною посвітління і пожовтіння листочків пшениці. І, як правило, агроном дивиться і, ага, не хватає в першу чергу сірки, не хватає азоту, а давай я добавлю ще азоту. А це всього-навсього у нас звичайне блокування кальцію. Хочу наголосити, зараз ми такої проблеми спостерігати не будемо. А ми пам'ятаємо, що у нас і кальцій, і бор – це не мобільні е, елементи, так, і для їх засвоєння нам потрібна більш-менш висока температура. Тому, колеги, тому зараз, застосовуючи, вносячи вапнякову аміачну селітру, ми, скажімо так, унеможливимо вплив недостатку кальцію на молоді рослинки весною.
Ще один важливий аспект, який я прошу зараз зосередити вашу увагу, на стан забур'янності. Річ у тім, що коли в нас був пересушений ґрунт, не тільки не, не було сходів пшениці, але й бур'яни, і падалиця попередника в нас також не сходили. І ось коли у нас з'явилася агрономічно продуктивна волога, з'явилися не тільки сходи, але й почали сходити падалиця е, ріпаку, якщо попередник був ріпак, падалиця соняшника. І, друзі, дорогі мої, це також проблема, тому що посіви сходять разом з цією падалицею. І це конкуренти як за вологу, так і конкуренти за поживу. І е, перші, хто буде забирати у нас поживу, це буде саме ця падалиця. Тому, якщо ми дивимося, бачимо ще достатній запас днів з теплою погодою, коли у нас середньодобова температура буде вище десяти-дванадцяти градусів, рекомендую саме в осінній період постаратися забрати оці бур'яни і забрати оцю шкодочинну падалицю. Друзі, Весною ми будемо проводити вже основне продуктивне живлення, підживлення по таломерзлому ґрунті, під час відновлення вегетації. Так от, щоб ми не підживлювали бур'яни, не підживлювали падалицю, а всю, весь азот спожили рослинки. Тому постарайтеся оцю хвилю бур'янів забрати саме зараз, з осені.
Але, але враховуємо фазу розвитку рослини. В залежності від стану культур рекомендуємо зараз застосовувати сульфонілмочовини та
Триазолпіримідини. Сульфонілмочовини той самий класичний тербенурон метил, щоб краще забрати падалицю ріпака, тифенсульфурон метил із
з триазолпіримідинів,
той самий флорасулам.
флорасулам.
Да, він також буде класно забирати падалицю того самого соняшника.
Але бажано, щоб у нас рослинки мали три листочка.
Фаза трьох листочок або фаза два листочки, коли третій вже на виході.
Колеги, якщо в крайньому випадку у нас не вийшло із-за стану рослин зробити цей обробіток зараз, працювати будемо навесні, але пам'ятати правило, що сульфонілмочовини – це у нас найбільш жорсткі діючі речовини на пшеничку, тому, щоб не пригнічувати паростки, які коли у нас утворюються при розкущенні пшенички, ми маємо за правило, що і ці бокові пагони повинні також мати більше трьох листочків, або принаймні три листочки. А уже якщо у нас поле засмічене багаторічними бур'янами, такими як осоти, ми вже будемо ними проти них боротися рістрегуляцією, то враховуючи у нас пізній посів, враховуючи пізні всходи і враховуючи те, що нам знов ж таки ці бокові пагони треба зберегти, то приміняти ріст регулюючі діючі речовини ми будемо, коли уже пшениця у нас пройшла фазу трубкування. Тобто бокові пагони у нас також повинні пройти, почати трубкуватися. Тобто не кінець кущення, а саме уже, щоб вже було хороше трубкування. Тепер щодо падалиці соняшника. Там зрозуміло, що простіше, але от щодо падалиці ріпаку, зрозуміло, що препаратом номер один у нас буде два ем чотири ха пе або ем це пе а.
Дорогі друзі, часто виникає запитання. Питається фермер, в мене ще в запасі, дивлюся прогноз погоди, в запасі два тижні теплої погоди, от, чи можна зараз працювати е, примою або її аналогами? Да, оця комбінація два чотири Д плюс флорасулам. Друзі, ні. Ні.
Всі препарати, які мають в своєму складі е, препарати, які мають гормональну основу, це той самий два чотири Д, це е, дікамба, які впливають на гормональну систему рослин. Вони е, перед зупиненням вегетації рослинки розганяють, і тоді рослинки, образно кажучи, дуже важко засинають. Тому препарати з гормональною дією діючих речовин знесення з осені заборонені.
Так, але у нас, правда, є одна діюча речовина, це галоксифенметіл, його, щоправда, можна. Ми з Миколою Миколайовичем вам представимо в нашому відео табличку, де яка діюча речовина коли вноситься, в яку фазу розвитку у нас пшенички. Там буде зеленим кольором це ті, що весною, жовтим це ті, що, можливо, з осені, і ті, що в нас будуть мати салатовий колір, це ті, що і для осіннього, і для весняного застосування. І в цій таблиці будуть діючі речовини на зеленому фоні, в зелених клітинках ексалівської таблиці. Ми підсвітили їх з Миколою Миколайовичем, щоб ви знали, що це саме ці діючі речовини у нас мають грамініцидну властивості на е, злаках.
Дорогі друзі, дорогі колеги, запрошуємо вас до співпраці з нашою компанією ProPole. Тут ви отримуєте кваліфіковані поради і супровід агрономічний на ваших полях. Звертайтесь до нас, до наших фахівців.
Звертайтесь, колеги.
Дякуємо за увагу.